Мої любі, всім привіт! Завершився матч е, чемпіонату Європи по футболу, група А, перший тур, Угорщина, Швейцарія, один три на користь швейцарців. Давайте поговоримо про сьогоднішній поєдинок, розпочнемо по стартовим складам. три чотири два один у угорців, Гулачі ворот, Харбан, Салай, Ланг захисники, Надь, Шефер, центральні півзахисники, Керкез, Фіола по флангах, Салай, Собослай, центральні атакувальні півзахисники, Варга у нападі. У швейцарців також чотири три чотири два один, тобто в трійку захисників сьогодні грали і угорці, і швейцарці. Ян Зомер в воротах, Родрігес, Мануель Аканджі, Фабіан Шер захисники, Граніт Джака, Фройлер центральні півзахисники, Відмер та, та Забіцер по флангах, Варгас, Ндай центральні атакувальні півзахисники та Дуа у нападі. А, ось. А... Ой, перепрошую, не Забіцер, а Ширер у нападі. Ось Ширер грав у нападі. Хоча він, знаєте, сьогодні в ролі латераля взагалі діяв. Ну, добре, давайте по матчу. Давайте по матчу. Вот. Е... Ну, що ж можу я вам сказати? Швейцарці мені дуже сильно подобалися. Дуже сильно швейцарці мені прям справді сподобалися. Перший тайм. Хоча, знаєте, на перших хвилинах навіть у Угорщини та пару атак не було. Але ось Дуа забив о, після ідеальної передачі Ширера. Ось цього, який грав правильно. Взагалі Ширер цей зробив сьогодні. Ширер. Ширер забив сьогодні гол плюс пас. Ось. Дуа забив. Ось. Ідеальна передача Ширера. Спочатку гол взагалі не зарахували, потім передивились ВАР, гол все-таки зарахували, один нуль. І після цього голу повне, повністю домінувала Швейцарія. Повна домінація. Ось, ну і другий м'яч той таки Ширер забив на сорок п'ятій хвилині обвідним ударом, дуже красивий гол, два нуль. Все то по ділу, там і Ндає міг забити не один м'яч, ну по ділу абсолютно. А ось другий тайм це абсолютно вже інша історія. Угорці повністю перехопили ініціативу, там і Домінік Собослай мав супер шанс, Салай вийшов один на один, не забив, хоча там офсайд зафіксували. Ну, а потім той таки Домінік Собослай виконав подачу, Варга пробив головою, але спочатку не забив. А ось на, на шістдесят шостій хвилині Варга таки скоротив рахунок до мінімуму, ідеальна подача Домініка, ідеальний удар Варга, один два. І потім угорці справді майже не дотиснули угор... швейцарців, тут угорці майже не дотисли, просто там угорці іноді відрізками просто затискали швейцарців у їхньому штрафному майданчику. Але на дев'яносто третій хвилині швейцарці таки забив третій, після помилки захисника Емболо вийде один на один і елегантно перекине м'яч парашутом і зробить рахунок три один на користь своєї команди. шість п'ятнадцять удари, два сім удари в площину. Володіння сорок дев'ять п'ятдесят один. Точніше, паси вісімдесят три відсотки Угорщини, вісімдесят чотири у швейцарців, два шість це в нас кутові. Дивимось загальні показники. По три гольові нагоди було обох команд, дві упустили угорці, одну нагоду упустили гольову швейцарці. Ну, в цілому, я вважаю, якщо брати перший тайм, то там повністю швейцарці контролювали, але в другому таймі мені Угорщина більш сподобалась. Ну, в цілому, напевно, якщо брати, напевно, все-таки швейцарці перемагають по ділу, і взагалі підбирання було більше тут за швейцарцями. Ось, до речі, з шести ударів угорців, два удари в площину, три повз ворота, один удар блокований, у швейцарців п'ятнадцять ударів, сім в площину, три повз ворота, п'ять ударів було заблокованих, чотири сейви Петра Гулачі, один сейв у виконанні Яна Зомера. Відборів було більше, до речі, в угорців, навіть коефіцієнт вище. двадцять два сімнадцять м'яча, п'ять шість перехоплення, ну і угорці свалили дев'ять разів і отримали два гірчичника, швейцарці свалили тринадцять разів та отримали також два гірчичника. А ось цей хлопець найкращий герой сьогодні, гол плюс пас зробив Ширер та, будь ласка, просто молодчинка. Гол плюс пас і бравісімо. Бравісімо. Просто бравісімо. Для мене він сьогодні був найкращий. Давайте подумаємо турнірну таблицю. Швейцарія має три залікові бали. Ну що ж, друзі, що можу сказати? Браво Угорщині. Все-таки команда проявила характер. Ось. Ось це Ширер, і справді, який там він гол забив на сорок п'ятій хвилині. Дуже красивий такий гол. Ну і справді, друзі, справді, молодчинка. Ось наступний матч, до речі, швейцарці проводить з шотландцями. Ну, а угорці будуть грати з німцями. Ще, друзі, коротенько по матчу. Да, Швейцарія підбирала більше боротьби, вигравала, особливо в першому таймі, але в другому таймі угорці, ну, напевно, там і тренер так трішки підбадьорив команду. Ну, команда заграла трішки інакше і, в принципі, угорці абсолютно по ділу забили, але все-таки не вистачило цього до порятунку. Добре, друзі, я вам дякую за увагу. Всіх болівальників Швейцарії вітаю з перемогою. Ось, в принципі, сьогодні такий дуже такий класний поєдинок і справді відбувся. Угорщина один, Швейцарія три. Друзі, дякую вам за увагу всім, бережіть себе. Всім до нових зустрічей.